Їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити. То ми би побачили. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, якщо б ми прочитали оцей вступ продовження, то ми би побачили, що коли Ісус повертається з Гедаринського краю, знову перепливає на той бік, народ його приймає, бо всі чекали. І аж ось приходить чоловік Яїр на ім'я. Ми минулої неділі чули, як Ісус, як добрий пастир, лишає дев'яносто дев'ять овець і йде шукати одну загиблу. І раптом цей чоловік, прийнявши від Бога такий великий дар свободи у своєму краї, де люди відмовилися прийняти Господа, стає благовісником Його царства. Знаєте, мої любі, ми минулого тижня садили дерево на честь е, воїна, що поклав своє життя в обороні Богдана Маркевича. І коли вже закінчилося, ну, посадили ми дерево, я дуже дякую батькові, бо вони разом з Богданом починали будувати наш храм. От в посланні до Ефесян ми чуємо, що і ми всі, як живе каміння, будуємося у церкву, у храм Божий. То він з батьком приходив, цеглу сюди носив, складав, був надзвичайний, дуже розумний, асистент кафедри журналістики, ну, дуже гарний приятель для студентів, дуже світла людина, мав броню, але кинувся на потребу інших іти захищати батьківщину. І мені в кінці батько каже: отець, ви тут во говорили, щоб ми не матюкалися. І я вам мушу сказати за мого Богдана. Він за все життя ніколи не сказав лихого слова. І такі люди між нами є. Що ми бачимо у нинішній Євангелії? Це Ісус для нас дає перший урок. Туди йде шукати одного загиблого, навіть того, який начебто наперед каже, що тобі і мені, Ісусе. А Господь Бог бачить неповторний твір свій, життя людини, яка має безконечну вартість і безконечний вимір. І тут приходить Яїр, голова синагоги, припадає до ніг Ісуса. Можемо добре навчитись, як би нам треба було просити. Деколи люди, я знаю, так гордо стоять перед Богом, кажуть, я його просив, він мені нічого не дав. А тут начальник синагоги, Припадає перед Ісусом, бо неможливо було не чути. Бурю зупинив, біснуватого звільнив, криві, сліпі починають. Це неможливо було в той час пройти мимо. А пройти мимо – це якраз і означає найбільший гріх життя. Він став просити зайти в хату, бо була в нього дочка-одиначка. Уявіть собі, який прекрасний час, коли поруч з нами Бог, якому поклоняються небеса, яким все живе, для нас стає чоловіком, щоб бути так близько. Навіть тоді, коли ми не потребуємо, йде назустріч перший нам, як це було у випадку з Самарянкою, в випадку з тим біснуватим. Але і тут щастя падає навколішки перед Ісусом. І Ісус йде туди. Тепер жінка кровоточива. Якби хтось собі міг почитати, книга Левіт, п'ятнадцята глава, там такі приписи, що просто до людей навіть близько приближатися не може. Чиясь дочка, чиясь дружина, просто Боже дитя. Вона не може приступати не тільки тому, що має здоров'я слабе або хворобу, а ще й ритуали не дозволяють бути в середовищі людей, бо це означало нечистота. Кожний, до кого вона доторкнулася, вважав нечистим. Всюди, де вона сідала, вважалося нечистим місцем. Це могла бути прекрасна людина, яка витратила всі, бачите, витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто не міг оздоровити. Людина, яка всім життям шукала здоров'я не тільки тому, щоб не мати хвороби, а щоб бути близько між тими, кого любить, хто їй дорогий. І ось підійшовши ззаду, порушує всі приписи. Але має таку віру, що, бо про нього не можна було в тому часі не чути. І ось вона повна надії, коли втратила надію на все, що можуть зробити люди, приступає до нього, доторкається краю одежі і вмить стає здоровою. Спинилася кровотеча. Так багато людей, пише євангелист, толпилися біля нього, а вона доторкнулася з вірою. І саме віра потрібна для того, щоб це Боже чудо побачити і досвідчити на собі. Щоб не просто про Ісуса Христа щось чути або щось знати. Вона, вважаючи себе недостойною, хоче доторкнутися бодай до краю одежі. І Господь Бог дарує їй уздоровлення. Тепер, дорогі Христі, хотів би вам, ну, звернути нашу увагу на те, як ми деколи в житті думаємо. Е, ну, коли навіть Бог щось велике зробить в нашому житті, ну якось незручно. Я знаю точно таку дитину, яка отримала від Бога ну явне чудо.
Тобто це в онкології. Лікарі сказали, що шансів нема. Священник зробив оливопомазання. Дитина виздоровіла Божим чудом. Але відразу кинулася у вир життя, навіть ніколи ні з ким не поділившись. Про те, що для неї зробив Бог. Бог не шукає слави, ми можемо то побачити, коли каже батькам, дивіться, нікому не говоріть, що сталося. Йому повідає небеса всю славу. І все творіння справді задля нього живе. Але нам потрібно, щоб ми могли звіщати те, що Бог зробив в нашому житті. Бо ми люди, діткнені Богом, і тому з вами маємо віру. Ви знаєте, між нами, напевно, є дуже багато таких друзів, які самі по собі непогані люди, а не мають віри. Я, отець Юрій нас дуже часто любить, напевно, думаю, більшість з вас, ну, надзвичайно гарна книжка, рекомендую, Артур Дронь, про окопного Бога, про чоловіка, який так перейшов найстрашніші е, випадки у своєму житті, отак близько бачив. Правда, в тій книжці теж так, ну, матюкається, надзвичайно гарний чоловік, надзвичайно гарний твір. І от він якраз і описує про те, звідки в наше життя приходять труднощі. В нинішньому часі багато запитують тих, які не вірять. А де Бог? Чому він мовчить на те, що стільки людей вбивають? Він там так гарно каже, а він стався чоловіком, щоб у тобі, у мені переживати цей біль і це страждання. Бог не вбиває. Бог разом з тобою страждає. Каже, дайте собі зрозуміти, що це народ, вони називаються росіяни, їх сто три, сто сорок три мільйони. Але Бог є поруч з тобою, коли ти в стражданнях, коли ти в терпіннях. Тільки так важливо відкрити своє серце, щоб його бачити, чути і розуміти. І він там так гарно, знаєте, ділиться своїми думками, що для того він і стався чоловіком, взяв тіло, щоб тобі подарувати благодать. І ми нині чуємо у посланні до Ефесян. Він приніс мир, щоб то, що було двоє роздірване, тепер у собі поєднати. Дати нам шлях до Отця. Подарувати нам той мир, який приходить з небес, який не може ніхто забрати. Мир, який приходить дуже часто його дотиком благодаті або подихом, коли нам дарується життя. Ну і ця жінка, побачивши, що не втаїться, тремтячи, підійшла, упала йому до ніг, призналась перед усіма людьми.
Благовістить Євангеліє. А перед тим думала, та я бідна, нещасна, звикла, напевно, за дванадцять років, що всі хороші, а я не дуже. Їм можна сказати, а я мушу бути далеко. Я мушу бути мовчати, бо я нечиста по відношенню до всіх інших, які були чисті. А Господь Бог постійно пригадує нам, наскільки ми важливі в Його житті, у випадку з біснуватим, у випадку з кровоточивою. Ми деколи думаємо, та де я? Та от є другі, інші, кращі, вони, напевно, так, а я бідний, бідна або нещасний, де ж мені уста відкрити, щоб щось сказати? А Господь Бог через ціле святе письмо нам пригадує, що йде шукати одну загиблу овечку, залишаючи дев'яносто дев'ять інших. Він каже нам так во, справді на твоєму місці може бути хтось інший, кращий, достойніший, але я покликав тебе. На твоєму місці може бути багато, але ти мені, люба, ти мені дорогий. І знаєте, особливо в нас після Совєтського Союзу було так, не будеш ти, на твоєму місці буде другий. Народ, а людина це було ніхто. А Господь Бог постійно підкреслює. Може бути дуже багато, але ти мені дорога, ти мені дорогий. Тільки ж вір. І раптом дотик віри дарує зцілення. Віра твоя спасла тебе, йди в мирі. А тепер подивіться, стосується середовища людей віруючих. Як ви думаєте, в домі Яїра хто були люди? Начальника синагоги, які себе вважали людьми сильно віруючими. В першу чергу, я думаю, вони там були в тому домі, оплакували, турбувалися про дитину. От Ісус приходить, йому кажуть, ну, дочка твоя вмерла, не турбуй більше учителя. А то йому каже, вір. І от коли заходить, він каже, не плачте, вона не вмерла, вона спить. Я думаю, що вони так само сподівалися, що поки дитя живе, він прийде і оздоровить. Но коли дитя померло, ну ми ж точно знаємо, що померло. А Ісус каже, спить. Як ми себе почуваємо на похороні, коли прощаємося з кимось дорогим тут на тому світі? Ми кажемо успіння на дев'ятий, на сороковий день, а ми що знаємо? Та ми знаємо, що умер. Ми знаємо, що умерла. Він каже, спить. Ну і навіть ті, кого оздоровив Лазар, дочку Яїра, сина Наїнської вдови, природньо ми вмираємо в тому світі. Але якщо ми в Бозі, це сон. Коли людина відходить з того світу, ми не мусимо так собі ламати, викручувати руки. Важливо повірити, що ця людина лишається жива. Її любов, її турбота, все найкраще, що вона зробила, воно може жити в нашому світі. І ми в нашому діткненому Богові серцю можемо за ту людину підносити молитву, свідчити їй любов, а навіть смуток, як ми за нею скучаємо.
Але перед Богом не бути розділеними, але знов повернутися в одне, стати дітьми Божими, які через Ісуса Христа у Святім Дусі можуть бути близько між тими, що здаються від нас тепер зовсім відділеними і далеко. Вони сміються. Люди, які себе вважають віруючими, бо вони точно знають, що дитя умерло. А Ісус підходить, бере за руку і каже: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Мої любі, у цю неділю попросімо Господа Бога, щоб обдарував нас вірою. Бо це розум і наше навчання потрібне. Але святий Августин так гарно казав: вчуся для того, щоб вірити. І вірю для того, щоб зрозуміти. Це такий неповторний дар з двох створити одне, щоб ми всім своїм єством стояли з вірою перед Богом. Бачите, в сучасному світі дуже часто, коли стався цей найстрашніший виклик, коли треба було кинути все, дуже багато взяли приклад з Ісуса. Він повертається на берег, є хтось потребуючий, начальник синагоги, Ісус все залишає і йде. І дуже багато поміж нами все залишили і пішли. Тому що в їхньому житті є одна найдорожча жінка, напевно, і, напевно, найдорожча дочка. І вони зрозуміли, що їхнє стояння, їхній оцей порив так багато вартує, це спосіб бачити світло життя і піти. І ми всі інші покликані, де би ми не були, що би ми не робили, на якому місці, вчитися від Ісуса, один одного бачити, бути прихильними, один одному бути готові помогти, покинути все, що маємо, коли є хтось, хто потребує. Ви знаєте, навіть святі казали тако, коли ти став на молитву і молишся, а раптом хтось прийшов до тебе і тебе потребує, залиши свою молитву, не покидай пам'яті Бога. І весь той час, який ти присвятиш іншій людині, можеш собі порахувати за молитву. Якщо ти то робиш від душі, щиро і від серця. І я в той день хотів би, щоб ми всі, мої любі, помолилися і за наших жінок, які по-божому є найпрекрасніші сотворіння на тому світі, слідуючи логіці Біблії, і за наших дочок, і за наших дітей, і зрозуміли собі, що не дивлячись на всю нашу звитягу, мужність і посвяту, життя деколи перед нами ставить такі виклики, що навіть тим, кого найбільше любимо, ми, обмежені своїми людськими силами, не дуже можемо допомогти.
Тому сьогодні піднімаємо своє серце і руки в молитві, найперше за наших захисників, але в цей день молимося і за їхні сім'ї. Вони бо там, змагаючись в своєму серці, мають про них пам'ять і молитву. І це від Бога. Помолимося за нас, щоб ми в тому світі могли бачити Божі чуда і бути поруч з тими, хто потребує нашої молитви, нашої уваги, нашого дотику вірою, щоб в такий спосіб один одного бачачи, спільно служили Богові. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що у тому світі ми не пролетіли мимо, але вірою приведені сьогодні тут, у Твою святиню, перед Твоє лице. За кілька коротеньких хвилин на тому престолі зі звичайного пшеничного хліба і зі звичайного виноградного вина, так як Ісус це зробив на Тайній вечері, поза всяким простором і часом той самий Господь чинить тут своє тіло і кров, щоб ми не лише могли про нього чути, не лише могли про нього знати, але не лише могли доторкнутися до краю Його ризи, але вірою після сповіді, отримавши прощення, могли приступити до причастя, щоб була зруйнована перегорода, а в нашому серці був цей найдорожчий дар, що Христос нам подарував, дар жити, життя бо у ньому. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої.